Доброго дня, любі малята! Діти, яка зараз пора року? Зима. Як лагідно ми називаємо зиму? Так, зимонька. Адже зима – це не тільки холод і мороз, це ще й веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне з найулюбленіших зимових свят. Що це за свято? Все прикрашене красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить Новий рік. Молодці! Діти, а без чого не існує свято Нового року? Відгадайте загадку. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас із святом привітала. Так, це ялинка. Незабаром засяють вогники чарівних ялинок. Поява яскраво вбраної ялинки вдома завжди підіймає настрій. Щоб не зіпсувати собі свято, обов'язково дотримуйтесь правил безпеки під час влаштування ялинки. Ялинка має розміщуватися мінімум за 1 метр від стін і стелі та подалі від обігрівальних приладів. Обов'язково поставте дерево на стійку основу, спеціальну підставку. Ялинки дуже швидко займаються, а штучні під час горіння ще й виділяють отруйні речовини, швидко плавляться й розтікаються. Тож, обираючи штучну ялинку, варто віддати перевагу тим, які мають протипожежне просочення. На ялинку не можна встановлювати свічки та бенгальські вогні, особливо в поєднанні з ватним снігом і паперовими іграшками. У кімнаті, де стоїть ялинка, ви, діти, повинні перебувати тільки під доглядом дорослих. Для безпеки ялинку краще прикрасити легкими прикрасами, які не б'ються, бантами, шишками, кульками зі склопластику. Щоб ялинка не впала, вона має бути правильно зібрана і надійно встановлена, а іграшки рівномірно на ній розподілені. Для прикрашання ялинки не можна використовувати несправні гірлянди. Ні в якому разі самим не можна включати електрогірлянди. Не залишайте увімкнену ілюмінацію без нагляду. Малята, пам'ятайте про ці правила, встановлюючи ялинку вдома, і розкажіть про них батькам. Тоді святкування буде не лише приємним і веселим, а й безпечним. Дякую за увагу. До побачення!